Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо випуск юридичного подкасту від Академії ЦПД і будемо говорити про класну сучасну тему «Медіація чи бійка». У нас сьогодні в гостях експертка, адвокатка, експертка в медіації Юлія. Розкажіть трішечки про себе.
Доброго дня, дуже дякую, що запросили мене сьогодні. Так приємно з вами зустрітися нарешті. Я адвокат з цивільних, сімейних, спадкових, міжнародних спорів і зараз дуже активно просуваю, застосовую, рекомендую це робити медіацію. Медіація, я використовую медіацію саме як певну структуру на досудовому врегулюванні спорів, яка реально показує ефективні результати, про які ми сьогодні з вами поговоримо.
Клас. І другий експерт на нашому подкасті.
Так. Так, Діана, як завжди, маркетолог Академії ЦПД, теж юрист. В принципі, мені цікаво послухати про медіацію, чому ні. Ми з Мар'яною, можливо, колись теж будемо медіаторами, тому що насправді це сфера, яка набирає шалених обертів.
Шалених.
Так.
Угу.
Ось, теж чому запросили Юлію, тому що у неї є дуже-дуже багато цікавих кейсів. Один такий, він мене вразив, скажімо так. Теж обов'язково сьогодні про нього розкажемо, тому залишайтеся до кінця, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, не забувайте підтримувати нас, пишіть в коментарях, що ви хочете ще послухати, ми можемо запросити будь-кого, тому теж будемо раді побачити це. Ось, сьогодні чому будемо говорити про медіацію? Тому що, перше, набирає обертів, по-друге, не така популярна, як в інших країнах, хоча насправді це, так як вже сказала Юлія, дуже-дуже ефективний спосіб вирішення спорів.
Там досудового врегулювання. Так набирає шалених обертів, аж 1% в Україні застосовує медіацію.
Так, є куди рости, є куди рухатися далі, і потрібно про це говорити.
А як наші колеги? Іноземні країни, чи застосовують вони медіацію? Чому в нас не застосовується?
Так. На міжнародній арені медіація – це вже доволі досить популярний, усталений процес, я би навіть сказала. Найперше таке регулювання, такий основний нормативно-правовий акт, який регулює медіацію, правила проведення медіації, хто взагалі може бути медіатором, це директива ЄС. От наразі чому, яка була ще впроваджена у 2008 році, насамправді.
Угу. А в Україні?
В Україні закон про медіацію прийняли лише у 2021 році. Ви бачите, який розріз так, часу.
Шалений розрив.
Отже, на європейське співтовариство дуже часто застосовує медіацію. І чому вона взагалі з'явилася, наприклад? Тому що наразі Україна має підтримувати нормативи і стандарти ЄС, так як ми от Намагаємося.
Рухаємося в напрямок.
Євроінтеграції.
Так. Тому, я думаю, скоріше за все, було й прийнято таке законодавче врегулювання цієї сфери медіації.
Так, окей, було прийнято, це чудово. Тобто ми такі, у нас молодий процес цей, так?
Так, він тільки розвивається, започатковується дуже маленькими кроками. Насправді, я коли клієнтам пропоную медіацію, завжди, що це таке медіація?
Що таке медіація?
Так, що це таке, що ви мені пропонуєте, я не розумію, про що це. Тому потрібно про це говорити. Отже, і не тільки на території Європейського співтовариства, а також в Америці дуже популярне, в США навіть це обов'язкова процедура проведення медіації до суда, до судового врегулювання спору, або навіть при самих судових установах є сертифіковані медіатори. Це, наприклад, це не у всіх штатах Америки, однак читала інформацію стосовно Нью-Йорку, Каліфорнія, штат Каліфорнія, де вже в судах є сертифіковані медіатори, і судді не починає розгляд справи, допоки особи не пройдуть медіаційні сесії. Це може бути одна, дві, однак це є обов'язок.
Добровільно примусово, так?
Я знаю, в Великій Британії теж обов'язково, але в сімейних спорах, здається.
Так, не можна розлучитися, поки не проведеш медіацію. Це таке у Великобританії. Але Великобританія також більше вона на комерційних таких спорах, бо там багато бізнесів, така територія господарська, я так скажу, на наших теренах. І там застосовується ця процедура медіації, є відповідні спеціалізовані медіаційні установи саме для бізнесу, регулювання питань бізнесу, договорів і так далі. І так, спонукає до діалогу, ми поговоримо, можливо, пізніше про те, чому саме краще так спонукатися до діалогу.
Спонукай до діалогу їх.
Але раз ми вже зацепили Великобританію і саме господарські такі комерційні спори, то в даному випадку я вважаю за доцільне поговорити про арбітраж, можливо, чому воно відрізняється і медіація навіть краще в деяких випадках, ніж проведення арбітражу. Бо арбітраж – це завжди сертифікована теж людина, він приймає рішення. Не сторони приймають рішення.
Угу.
Це, по суті, суддя, ну, якщо можна так назвати, спеціальна особа, і вона приймає це рішення, а не сторони. Немає такої гнучкості.
Угу. А чим відрізняється суд, наприклад, і медіація?
Суд – це також завжди розгляд справи закінчується рішенням, яке приймає суддя іменем України. Це рішення приймається. Тому вплинути на цей процес Ми збираємо докази, розглядаємо цю справу, однак ми ніколи не можемо знати, чи виграє ця сторона, чи ні, бо часто відбуваються зміни в законодавстві.
Угу.
Велика палата в кінці розгляду справи, де ти там очікував, ну, ми не кажемо ніколи 100% результат, однак, ну, такі дуже вагомі, мов, шанси. І в останній день Велика палата приймає якесь рішення, яке взагалі навпаки вирішує дану проблему, і все починається спочатку.
Ну так.
Плюс час, це дуже довго все. А медіація набагато швидше і не обов'язково проходити там 8 зустрічей, бо це обов'язково ні. Якщо сторони дійшли до якоїсь, ну, залежно, якщо десь сторони якісь вперті дуже, то, звичайно,
Ну так.
Так.
ні. А так це набагато швидше, плюс є можливість теж.
Дешевше, може?
Так, дешевше набагато, я вам так скажу.
Юлія, дешевше?
<laughs> Суд, я взагалі вражена. Я от раніше працювала в Харкові, наприклад, юристом, мала там досвід, часто взаємодіяла в судах. Дуже люблю суди, насправді, там працювала. Ну.
Дуже люблю суди.
<laughs> Так, це моя найбільш улюблена частина роботи. Однак в суді справи, засідання по справі призначаються, ну, дай Бог, раз на місяць, раз на 2 місяці. І я ще тоді дуже нервувала, чому так довго призначають. Переїхала до міста Києва.
Угу. От де довго.
Ага, звернулася до суду.
<laughs>
Мені призначили перше судове засідання по справі через півроку, 6 місяців.
Угу. Welcome to Kyiv.
Угу.
Так, я взагалі дуже вражена. А друге засідання теж через півроку, і це лише підготовчі засідання по справі.
Угу.
Тобто процес судовий – це навіть на роки, я би сказала, за таких реалій, які наразі перевантаженість судів, купу справ, передача справ з окупованих територій, підсудність певним судам на території України.
Угу.
Дуже важко. Медіація – це такий більш швидкий, рішучий, динамічний процес, де ти можеш навіть за одну зустріч в деяких випадках вирішити цю проблему, зафіксувати.
Клас.
Так. І економічніше дійсно, бо витрати на суд – це судові збори, також не будемо забувати про це. 1% від ціни позову, від майна, якщо тобі потрібно там визнати право власності на якусь таку квартиру, будинок, машину і так далі, це все оцінюється в грошовому еквіваленті і доволі такі значні витрати. Плюс витрати на адвоката, представництво інтересів в суді, тим паче, що воно може бути 1, 2, 3, навіть більше років. Тому економічний чинник тут значно важливий.
Угу. Але все ж таки мені здається, що наш український народ не готовий ще. Як ви думаєте?
Чому?
Чому? Ну, не знаю, моя особиста думка, тому що нас не вчили діалогу.
Так.
Для нас діалог, він не був на першому місці. Але ми потрішечки до цього йдемо.
І мені здається, теж є якась така у людей стереотип, напевно, що
Здатися, да?
щоб вирішити в суд. Тільки суд вирішить наше питання, він нас розборонить, я не готовий поступатися, там сусід теж і так далі.
От, до речі, класно, де зазвичай найчастіше застосовується процес медіації? Там, не знаю, сусід з сусідом, бабка з дідом.
Та, по суті, медіацію можна дуже широко, в широких сферах застосовувати. Я особисто працюю на сімейних спорах, там, наприклад, це взагалі проведення однієї сесії медіації закриває питання по розірванню шлюбу, по поділу майна, по аліментам, по утриманням, вихованням дитини, порядку участі у вихованні дитини і так далі. За одну сесію медіації можна все.
Це скільки часу вона триває? <laughs> Тиждень?
Ну, те...
2 hours later.
<laughs> Ну, по-різному буває. Але до того, що я вважаю, що в Україні просто через те, що мало про це говорять, і люди також якось неправильно сприймають саме цей процес медіації, не вірять в те, що людина може бути дійсно там нейтральна, неупереджена, вона нікого не захищає, не підтримує одну зі сторін, наприклад.
Угу. Угу.
Але це важливо пояснити на початку медіації обов'язково сторонам, щоб вони були впевнені, вони себе нормально почували, морально були готові до цієї розмови. І якраз такі пояснення оцих основних етапів, принципів проведення медіації нормалізує атмосферу під час проведення медіації і дає довіру.
А ось цікаво, мені, ну я ніколи навіть не стикалася з цим, мені цікаво, як це відбувається. Ви сидите за столом, не знаю, п'єте чай. <laughs> Як це відбувається загалом в Україні?
Взагалі виділяють 3-5 етапів, да, проведення цієї медіації. Я для себе виділяю 7 етапів такої <laughs> медіації. Ну, вважаю, більш такі доцільний. Це підготовка до самої медіації, установча сесія, викладення позицій, коригування цих інтересів, позицій, генерація варіантів, оцінка цих варіантів і безпосередньо сама угода, затвердження її. Що це означає?
Угу.
Підготовчий етап – це розмова окремо з кожним учасником медіації. Для чого це потрібно окремо зробити обов'язково? Для того, щоб сторона могла пояснити реальну мету проведення цієї медіації і реально, що вона бажає. Бо інколи людина на консультації там, чи на першій зустрічі навіть не може сформулювати, бо вона не юрист, вона не з юридичного взагалі теми, так скажемо.
Тут трошки переб'ю, не знаю, пам'ятаєш, коли ти працювала от з приводу неправильного трактування, так, людиною донесення. У нас в нотаріуса завжди була цікава штука, я її спочатку не розуміла, коли приходить клієнт або якась бабуля і каже: я хочу зробити договір дарування. Ну, все, і я така чук-чук-чук, договір дарування. Нотаріус такий: це заповіт.
Угу.
Та, дуже багато, та, було.
Та?
І мені здається, навіть зараз теж багато клієнтів є, коли вони приходять, тому що не знають, що можна щось інше. Особливо, там в старших людей є, наприклад, от я хочу, щоб за мною доглядали, і
Ну та, це ця штука. Подарую і хочу подарувати.
але є ж теж дуже багато ще схем. Наприклад, люди приходять, кажуть, все, ми будемо з вами доглядати, ви давайте зараз договір дарування, не прописуйте там ніяких умов.
Та,
От.
багато шахрайських дій на цій тематиці, тому люди налякані в такій сфері.
Та.
Тож потрібно медіатор – це, по суті, трошки психолог, бо він в своїй діяльності застосовує також психологічні якісь аспекти, принципи, як спілкуватися з людьми для того, щоб нормалізувати їх стан, увійти в цей стан медіації.
Угу.
І на першій зустрічі, тобто, ми обговорили основні якісь там питання, визначили мету проведення цієї медіації, розповіли про порядок, щоб людина була готова до того, що її очікує до завершення, до кінцевої там реєстрації цієї угоди або там чим в ітогі завершиться.
Мені здається, це навіть якось простіше морально, коли ти знаєш, де цей кінець, а то в суд через півроку, ну, якось не дуже морально заспокоює.
Так, так.
То загалом ти не знаєш, що може потім статися і скільки ще воно може тривати.
Ну та, яке буде рішення?
У нас теж є знайомі такі в сім'ї, вони розлучаються вже 9 років.
Ну,
Дуже вперті вони.
9 років, та, вони не можуть поділити майно.
<laughs>
таке
Вони ділять, ділять,
Ой,
трапляється, таке
ділять,
сподіваюсь, у нас всіх буде
трапляється.
ділять.
стільки майна <laughs> на 9 років.
Ну, ось, ну, насправді дуже цікава тема, теж не піднімається, тому ми б зробили в Академії ЦПД вебінар про медіацію.
Так. Я думаю, що це корисно і дуже треба.
Це ти вирішила, щоб не було можливості відмазатися потім? <laughs> Все, Юлія, ви в полоні.
Так.
Я з радістю, бо я дуже хочу, щоб медіація працювала. Я бачу в цьому абсолютно сенс, реалістичність, підтверджено це все практикою. І навіть я от адвокатом так працюю, я звертаю увагу, що я наразі не сертифікований ще медіатор, бо я маю пройти навчання, завершити це навчання,
Угу.
Угу.
отримати сертифікат, внестися до реєстру. Хоча реєстр – це добровільне таке, не ліцензований реєстр саме медіаторів, наприклад, не такий, як реєстр нотаріусів, наприклад, чи адвокатів.
Угу.
Однак в своїй діяльності я також застосовую там в адвокатській діяльності, застосовую принципи цієї медіації.
Угу.
Ось тому я клієнтам завжди пояснюю, де ми зараз, які у нас можливі вектори розвитку подій, як нам досягти ці вектори розвитку, що буде, якщо що, і чим це все завершиться, і скільки часу це займає.
Цікаво, а це не суперечить, наприклад, вашій же роботі? Ви по факту забираєте від себе же клієнта. Як адвокат, типу, от врегулюємо так, і це там одна зустріч. А от можна так. І це роки тяганини.
Я все-таки за те і завжди була за те, щоб вирішити проблему клієнта. Яким способом обираємо, ну, взагалі-то правову позицію формує адвокат, але погоджує завжди з клієнтом. Мені, як адвокату, було б легше вирішити це питання медіацією, зібратися разом, все обговорити. Медіація може бути як оплатна, так і безоплатна медіація. Тобто вартість медіації нічим не врегульована, яка вона може бути.
Угу.
Тому все залежить від суб'єктів, від об'єктів, що вони бажають, який в них спір наразі, ну, яке там майно може входити, від цього залежить. Тому я не вважаю, що медіація якось забере мій хліб чи щось таке. Ні. Це один із таких вагомих інструментів. Я буду навпаки вдячна, коли людина буде мені вдячна за те, що вона ось сьогодні вирішила це питання, а завтра порадила своїм друзям, наприклад, звернутися з цього ж приводу. І, будь ласка, вийшли на те саме.
Клас.
Окей, а тоді в мене таке питання. Дорого стати медіатором?
<laughs> Ну, медіатором таки коштує гроші. Щоб стати, потрібно пройти відповідні базові курси медіаторів. Вони можуть бути, принаймні мають бути не менше 90 годин, 45 із яких це мають бути практичні навички проведення медіації. Так, роблять такі, як раніше там в академії робили муткорти, да, знаєте, такі, а це такі ж самі, тільки в сфері медіації, переговорів, такі різні ситуації формуються, де медіатор вчиться застосовувати ці практики.
О, клас.
Ціна, про ціну, не знаю, варто чи казати, дуже різноманітна.
Ну, але це, напевно, відкриті джерела, так говорить, тому це не...
Ну, в цілому відкриті джерела найменше, що я, наприклад, зустрічала, це від 25 тисяч гривень просто базовий курс реєстрації на нього. І,
Тобто 25 тисяч і ти медіатор?
ну, <laughs> пройшов ще куча навчання, куча тренінгів там, і потім, може, став медіатором.
Ага, ну найдешевше. А найдорожче?
Це найдешевший, так. Найбільше я сьогодні от якраз моніторила, бачила за 108 тисяч, це по акції.
Акції.
Та
Не ті курси ми робимо.
Угу, да, наш курс за 279 гривень <laughs> і збоку не стоїть.
<laughs>
Так.
Цікаво. Ви хочете отримати так сертифікацію?
Так, я вже над цим працюю, я дуже хочу стати медіатором і вже більш глибоко допомагати людям вирішувати їхні спори. Не тільки по адвокатському, але й медіатором.
Угу.
Клас.
І це, до речі, не суперечить одне одному.
А багато
Адвокат може бути медіатором, так, і навіть звертаю увагу, що нотаріуси при нотаріальних палатах також відбувається сертифіковане навчання медіаторів-нотаріусів.
можна займатися?
Прикольно.
Так.
Класно. А є якісь вимоги? От, наприклад, там в нотаріуса там має бути кабінет, він має бути оснащений і так далі.
Угу.
А от в медіаторів є якісь вимоги? Чи там...
Ну, у медіатора таких вимог немає, як у нотаріуса, да, стосовно архіву і так далі. Можливо, буде надалі врегламентовано це якось законодавчо, але зараз єдиний такий нормативний акт – це закон про медіацію.
Угу.
В самому законі про медіацію про це не йдеться. В правилах етики медіаторів теж про це нічого не зазначено. А це такі два основні документи, які регулюють цю діяльність. Тому поки що на власний розсуд, а там буде видно.
Угу.
Хочу бути медіатором.
Я теж хочу. А по освіті обов'язково мати юридичну чи не?
До речі, по освіті також не зазначено конкретних вимог стосовно рівня освіти, там бакалавр чи спеціалізації цієї освіти, так.
Фух.
А однак для деяких там видів медіації в подальшому можуть бути встановлені певні обмеження.
Угу. О, цікаво. Є різні види медіації і є обмеження. Розкажіть трошечки детальніше.
Ну, види медіації можемо поділити її так за аспектами проведення. Це, наприклад, фасилітативна медіатор – це особа, яка лише нейтральний посередник, вона не може надавати жодних порад, ні якось коментувати це рішення, прийняте сторонами, або щось інше обговорювати. Вона просто керує цим процесом і все.
Угу.
Так, оцінювальна медіація – це коли особа, цей медіатор, має можливість висловити свою думку стосовно певного рішення, яке хоче прийняти сторона. Це зазвичай в комерційних таких господарських спорах застосовується. І трансформаційна медіація – це таке збереження саме особистісних стосунків, отака даже медіація. Так, дуже часто застосовується там в сімейній психології.
Угу. Нічого собі.
Так.
Цікаво.
Це такий ще рівень.
Блін, дуже цікава тема, насправді. Ми коли готувалися, так, Юлія така, про що ми будемо говорити так довго?
Так.
А насправді дуже цікава тема на розкриття.
Так. Ви мене покликали, я вирішила якось більш глибше розібратися в цій темі.
Бо я так більше з практикуючої сторони можу розказати якісь там кейси, я це на практиці якось регулюю. Однак от заглибитися якраз в це нормативне регулювання, чому вона з'явилася, чому зараз її так застосовують чи не <laughs> застосовують, це було дуже цікаво. Почитати навіть правила етики медіаторів обов'язково, звертаю увагу, бо на першій зустрічі медіатор зобов'язаний розказати клієнтам, особам, учасникам медіації, бо клієнти – це не зовсім те, що є такі правила етики медіаторів, ось вони, я слідую їм. І це навпаки знімає таку напругу.
А щось підписуєте?
Може бути підписано договір про проведення медіації, де зазначається зазвичай, хто учасники медіації, медіатор, строки проведення медіації, мова проведення медіації, бо це може бути транскордонні якісь відносини також, і тому мова зазначається обов'язково, і відповідальність у разі відмови від медіації або незавершення там до логічного кінця і оплати послуг медіатора.
А чи багато є медіаторів в Україні?
Сьогодні також відкрила реєстр перевірити. Я так не рахувала, але десь близько 100, мабуть, мені здається, не більше.
Нам треба срочно курс пописати по
Угу.
Да, не так
медіації.
Медіація.
багато медіаторів, насправді. Якщо можна сказати, що адвокатів дуже багато в цілому.
Ну та, 100 це взагалі нуль.
Угу. Враховуючи, що кожного року випускається скільки юристів?
Юлія, а розкажіть якийсь цікавий приклад з власної практики.
Так, насправді багато кейсів таких цікавих. Я дуже люблю сімейні спори, тому, напевно, поділюсь з вами саме сімейною медіацією. Звертаю увагу, що це було застосовані певні принципи медіації, бо все ж таки я не сертифікований медіатор. В даному випадку звернувся клієнт з такою метою, що бажав розлучитися, поділити майно. Була неповнолітня, навіть малолітня дитина, там, не пам'ятаю, чи 6 чи 7 років, і було нерухоме майно.
Угу.
Звернувся з запитом, що робити. Хочу майно, хочу якось з дитиною спілкуватися, аліменти платити не хочу.
Угу.
Та основне таке завдання зірочкою. Тож, я йому порадила, давайте, можливо, застосуємо трошки медіації в даному випадку, бо він військовослужбовець, особливо часу він не має також, його дружина знаходиться в іншому регіоні проживання разом з дітьми, і зустрітися їм дуже тяжко для вирішення цієї проблеми. Тому він погодився і почалася робота.
Так як особа знаходилася в іншому регіоні, то потрібно це було засобами телефонного зв'язку навіть.
Клас, онлайн це теж можна робити?
Так, можна робити абсолютно.
Супер.
Головне, щоб сторона на це погодилася і її влаштовують ці умови. Це все договірне, добровільне, на це звертаю увагу. Так, тому ми навіть по телефону було проведено декілька таких розмов. Я спочатку озвучила нашу якусь позицію, послухала її позицію, що вона вважає за необхідне, і досягли спільної згоди з усіх важливих питань. Для можливості виконання цієї угоди, що дійсно це було зафіксовано, було вирішено звернутися саме до нотаріуса, бо все, що пов'язане з малолітніми дітьми, дуже захищається державою, органами опіки і так далі. Тож звернулися до нотаріуса, уклали декілька видів нотаріальних договорів. І також звертаю увагу на те, що медіація – це такий креативний взагалі спосіб вирішення проблем, бо ніхто в суді є позовна вимога, по якої, та, певні рамки, ти можеш попросити те, можеш попросити те.
Угу. Рамки певні, так?
Більше особливо попросити щось ти не можеш такого креативного. В медіації можна все креативне, знайти якесь юридичне застосування цього всього.
Клас, клас.
Угу.
Так, і тоді, я пам'ятаю, знайшла нотаріуса, з яким потрібно було реєструвати ці і укладати угоди. І вона також була вражена <laughs> спочатку нашою креативністю, однак в одному договорі вдалося умістити положення трьох різних видів договорів. Так, зафіксувати це у нотаріуса.
Так, ми мусимо про це поговорити ще. Можливо, зробимо якийсь вебінар на цю тему, що ви скажете?
О,
Та?
100%, та-та-та.
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Я просто чим більше слухаю, тим більше хочу стати <laughs> медіатором.
та, я чим більше читаю теж.
Якраз про це наша лекція. Закликати ставати медіаторами, трішечки більше читати про це. Це не значить, що всі біжать ставати медіаторами, ні. Але популяризація медіації – це теж дуже важливо, так, Юлія?
Популяризувати хоча б цю тему.
Так.
Угу.
Чудово. Я дуже дякую, дуже цікаво.
Вам дякую.
Зустрінемося ще обов'язково на вебінарі, який проведемо спільно з Юлією. Анонс вебінару чекайте в нашому Instagram або Telegram-каналі, тому підписуйтесь на наші соціальні мережі. Instagram, Телеграм, YouTube і тому подібне.
Facebook, Threads.
Так. Будемо вас дуже чекати і по традиції подаруємо книгу так, від Юлії.
Як стати медіатором? <laughs>
Якщо така є, подаруємо. Подаруємо книгу найактивнішому читачу. Напишіть, будь ласка, в коментарях в Ютубі, чи сподобалась вам ця тема, чи була цікава, і про що саме ви хочете поговорити на вебінарі. Дякую. Клас!
Дякую вам.
Так.
Дякую.